Я вбив скаженого пса і забрав кристал. Твій КПК не підлягає відновленню. Ого, усі подохли? Ого. Прокляті найманці. Вирішили захопити нашу територію. Я тільки навівся на нього. Опа. Ну як по ньому попадать? Бармена з Вороніним супроводили до околиць Прип'яті під прикриттям наших найкращих бійців. Ну, тепер все, вирушаємо до цього. Я зараз на всяк випадок приберу цей детектор, відвести на мене погане перечуття, так що нікуди йти зараз не варто. Розумієш мене? Так, ти маєш рацію, зараз не найкращий час. В сенсі не найкращий. А який? Не найкращий час? Якого фіга зараз не найкращий час? Ти розумієш, про що я кажу? Не розумію. Про що ти? Спеціально, типу, зробили, що зараз. Ну, блін. Він. Я зрозумів. Там мелькнуло, просто я не зовсім прочитав. Але він сказав, що скоро, типу, викид схоже буде. Зараз котра година, 15:04. Ну, якщо він каже, скоро викид буде, питань нема. Поспимо. Бо я думав, що, типу, через оці події, що там бар, що там найманці розпоясли, що зараз в зоні щось там, якісь воїни, типу, йдуть. Через це, типу, він сикує. А він, схоже, тюняє чисто через викид. Та диви, він все одно мене не відносить нікуди. А зараз ось викид. А чого вон репліки бандюганські? Наприкалуйся з викида гигне, оцей провідник, я пішком такий піду. Нарешті викид закінчився. Де цей провідник тепер? Сюди. Відвести велике болото, 1000 гривень. Алло? Що за гівно, я не пойму. Раз забрав мене бабки, нікуди не відвів, на другий раз вже нормально. Хоча в мене детектора, типу, в кармані не було. Задовбали вже мене, ну, типу, гроші обдирають. Так, а в мене автомобіль там живий хоч. Да. По двійній ціні, тупо провідники мені встромляються. Та коротше, нафіг таке треба. Привіт! О, стрілець, з поверненням. Поговорити прийшов. Як почуваєшся? Мені вже краще, лікарю. Розкажи мені про привида, клика провідника і похід до центру зони. Бо що я тільки не чув про стрільця, тобто про себе. Це довга історія, друже. Я залишу дрібниці і перейду до важливіших деталей. На самому початку, ще в 2009 році, наша група, що складалася з мене, тебе, клика і привида, була дуже згуртованою. Ми завжди трималися і працювали разом, і в нас був спільний інтерес – центр зони. Ми довго думали над тим, як усе це взагалі могло статися. Роками збирали інформацію по крихтах, у перервах між роботою, яка приносить гроші, і те, що вдалося з'ясувати, шокувало.
Зона творіння людини. Так, я вже зрозумів це з того, що читав і бачив, але як люди могли сприяти появі зони? Не дивуйся ти так. Винні підземні лабораторії. Ти, напевно, чув про них. Коли вони ще працювали, там коїлися жахливі речі. Експерименти охоплювали як роботу з різними мутагенами, так і спроби вплинути на матерію реальності. Хоча це всього лише теорія, яку ми скомпонували на основі знайденої там документації, щоб підтвердити або спростувати наші здогадки, з'ясувати, як це було насправді. Нам потрібно вирушити до центру зони. Викиди ж відбуваються саме там, вірно? Напевно, там є всі відповіді, і вони давно чекають на нас. Потрапити туди буде непросто. Виходить, того разу нас туди повів провідник? Так, саме так. Провідник — людина з легенд, здатна пройти в будь-яку точку зони. Прийшов до нас і сказав, що може провести нас на північ. Ти ні на мить не сумнівався, що він здатний провести тебе повз випалювач мізків. А ось Клик і привид йому не особливо довіряли. Але вже за кілька днів, це було на початку 2012-го, усі ви разом із провідником попрямували до центру. А за кілька годин я отримав від тебе повідомлення, що ви всі в безпеці і закріпилися в Прип'яті, в одному з готельних номерів. Це прояснює деякі спогади. Наступного дня ти повернувся з рюкзаком, набитим артефактами, і показав мені фото чогось, що було сховане за атомною станцією. Це місце тобі показав провідник. Генератори. Я починаю згадувати. Наша теорія і справді виявилася вірною. Цей комплекс, що підтримує життя зони та її постійне розширення, вінець усіх експериментів, що вийшли з-під контролю. Ти зумів туди дістатися, але кодовий замок на дверях завадив потрапити в підземну лабораторію, а в тебе з'явився план. Клик, єдиний технік серед нас, мав зламати замок. Ти, стрілець, проникнути всередину лабораторії та відключити живлення, коли настане час. Привид зібрати вибухівку, щоб підірвати вежі самих генераторів. Ти знову вирушив туди разом із провідником, поки Клик і привид виконували свої завдання, і виявив, що генератори оснащені внутрішнім захистом, який не дозволяє їх відключити без спеціального коду до головного управління. Ти повернувся і взяв хлопців на третю вилазку, щоб вони допомогли знайти код, а Клик навіть встиг зібрати декодер. Але все пішло не так, я правий? Так, ти маєш рацію. Монолітівці заполонили раніше порожню Прип'ять і зуміли розділити тебе з провідником і привидом після того величезного викиду. Завдяки провіднику Клик і привид уціліли, втікши під земелями Прип'яті. Але ти просто зник. Ми більше нічого про тебе не чули, навіть провідник не зумів знайти ні твого сліду, ні тіла, ні інформації про те, що ти в полоні монолітівців. Нічого. Ми обшукували вантажівки смерті, що прибувають із центру, але безуспішно. Зрештою, ми зневірилися, а провідник кудись зник, тож шлях на північ знову став недоступним. Разом із темними секретами, що там спочивають. Що ж, лікарю, дякую за таку приємну бесіду. Постарайся зв'язатися з ким-небудь ще. Якщо в нас з'явиться можливість, ми відключимо генератори, як і планували. А зараз я пішов, мені вже час. Ну це цікава інформація була. Тут нічого в нього більш нема такого. Ось ось склади, до речі, з енергетиками. Це мені буде в нагоді. І ось ще аптечки нормальні. Та багато чого, блін, капець, Ну, смачненького. Зараз я артефакти, до речі, в багажник позакидую і, ну, і не буду хоча б перенавантажений. А ось тут, до речі, ось, ну, табір звичайних просто сталкерів і все. Начебто так, типу, не там не торговців ніяких, нічого такого немає. Зараз тепер що, поговорити барменом, тобто нам треба виїжджати. Ну, до речі, на цей раз ось ми не так сильно прям, ну, не капець повний буде. І, до речі, вітрольота наче я не чую, то, можливо, зараз ще й спокійно доїдемо ось сюди. І заїдемо за одну схованку в бочці. Мені аж цікаво, що там таке. Так, а тут відкритий багажник, і зараз закидуємо, мабуть, усі артефакти, які ми не носимо. А, ну, крім компаса. Блін, я, схоже, як перезавантажувався, не взяв костюм отой долгівський, блін. Ну, це гівняно. Блін, я не знаю, просто може пішком все-таки сходити туди, ні? Мабуть, задовбуся та схожу пішкодрала, щоб, ну, костюм непоганий. В нього броня, ну, прям козирна. Ой-ой, а коло хованки, схоже, якісь пацани. Чи це, може, зомбовані? Ой, кровосіся. Тут як тут. А, це найманці. Ой, ой. О, ні, це ренегати, схоже. Чи що? Ой, вибач, будь ласка, я не хотів. А, ні, бандит просто, але в них костюми, як у ренегатів, типу, з чистого неба. Ну, цікаво прям. Голова котяча, патрони. Блін, ну говно. Об'єктивно хованка. Ні, ну, типу, вона вроді непогана, але, ну, зараз вона мені взагалі не вказана. Ну, зараз випущу патрони, типу, на цю, на кровосісю. Чи нафіг він мені потрібен? Не знаю ніхто. А, там не один він. Все, я вже сяду, поїду собі спокійно, хай вони там собі бігають. Так, все, я паркуюсь тут. Зараз скину, мабуть. Та цей МП5, ну реально, він мені не потрібен. Типу, я зараз скину це все нафіг і побіжу по той костюм, бо він реально козирний. Так, ось він лежить, я його не забрав, блін, по тупості просто. А тепер назад, блін, бігти, але вже перенавантаженим. О боже, і не бігти нікуди.
Все, костюмчик я дістав, закидуємо сюди. І тепер ми модні, круті. Ну, типу, оцей мисливський, ну, у нього реально броня непогана. Плюс додаткова вага, блін, ніфіга собі. І по всьому іншому, типу, непогані, як на мене, показники. Ну, типу, звісно, фіговіші, ніж СПП цей. Але от саме головне для мене броня. Бо, ну, он перестрілка, як на військових складах у нас була, але щось, ну, не сильно прям вау мені. Мене там, рахуй, з пульки виносили всі, ну, таке собі. Класно, типу, аномалії не так мене, може, там радіозахист і тому подібне, але не знаю, мені той радіозахист нафіг не треба, бо ми можемо накинути на себе артефакти і все. А броню, якби там артефактів на броню, наче, ну, не чув я про такі, хоча було б непогано. Околиці Прип'яті в нас, аги. І ось це укриття обов'язку, а нафіг воно мені треба? А, це, по-моєму, чувак оцей казав, що там в них ничка є якась. Ну, окей. Заїдемо першим ділом, нервно, в оту ничку спробуємо. А ні, це не маленький ніякий не будиночок, це просто база обов'язку. Він казав перед входом в бар. А, бар, ось, можливо, якась маленька ось хатинка є. Ну, окей, ладно, це тут я профукався, можливо, зараз їдемо назад будемо. Надіюсь, знайду я ту хатку. Він казав, маленька хатина, там прям біля входу, рахуй. Так, ось вхід, але завжди маленька хатина якась. Та що за гамно? Перед самим входом в бар, оце ж вхід в бар, і він казав, що якась маленька хатинка повинна бути поряд, чи зліва, чи справа. Зліва я все перевірив, а справа тут тільки оце. Але я туди навіть залізти не можу. Коротше, не знаю. I'm sorry, може я провтикав десь, ну я щось облазив навколишні будівлі, ніфіга я не знайшов, а може там десь хованка в якомусь пікселі. Коротше.
Агов, сталкере, підходь, поговоримо.
Давай. Я мічений, полковник Петренко направив мене до бармена та Вороніна. А, то ти і я мічений. Проходь, на тебе чекають. Ласкаво просимо в новий бар «Сто рентген». До речі, тепер можемо пограти в більярд іншим разом. Дякую, що пустив. Давай. А ти що за кент? Олег. Це всі Олеги такі?
Привіт, бармене. Радий тебе бачити, мічений. Ми вже чули, як ти з наймитами розправився. Відмінно спрацьовано. Так, було нелегко, але все ж таки тут, цілий і неушкоджений. Бачу, а я ось зараз зайнятий підрахуванням збитків. Повний безлад. Ми втратили купу хороших хлопців, а тонкий баланс сил змістився на користь волі. Обов'язку зараз не позаздриш. Утім, у нас і без цього є велика проблема, яку треба якнайшвидше вирішити. Піди поговори з Вороніним у задній кімнаті. Він введе тебе в курс справи. Так, фігова ситуація. Я поговорю з генералом. А що ти там продаєш? До речі, ремкомплекти мені потрібні. А, в нього ще й ціни позлітали, походу. Ну, просто ремкомплект і бензин, ну, не лишнім був би. Але як бачите, в мене щось, ну, з грошима поки біда. Ось і Воронін. Ти впорався, хлопче. Петренко розповів мені, що ти навів у барі порядок. Ну, наскільки це було можливо. Тепер старий бар наповнений мутантами. Вони поперли з боку дикої території. Однак зараз нам зовсім не до цього. Готовий вислухати деталі, мічений? Так, звісно. Як ти знаєш, шлях до Прип'яті й далі закритий через псі-випромінювання, випалювача мізків. Він існував від самого моменту появи зони. Іноді потужність впливу підвищується або падає. Це в теорії може допомогти його подолати. Але після всіх цих поневірянь старими лабораторіями ми точно знаємо, як відключити всю систему. Нам потрібен хтось перевірений, і ти найкращий з кандидатів. Звісно, мої хлопці є певні розбіжності щодо цього, але випалювач мізків має бути вимкнений. Навіть якщо цього ж хочуть волівці. Ця штуковина пожирала людей надто довго. Поговори з капітаном Іванченком, він розповість більше. Я тобі зазначив на карті, де він зараз. Я зрозумів, якщо його можливо відключити, то я зроблю все, що зможу. Мені потрібна серйозна робота, є що на прикметі? Мабуть, так, є дещо. Делікатна справа, так би мовити, але тільки якщо не боїшся руки забруднити. Я вже й не пам'ятаю, коли вони востаннє були чистими. Тоді слухай, є інформація, що бандити вели стеження, може навіть і зйомку наших постів на ростку і в лісі. Нам такий варіант розвитку подій не зовсім подобається. Прибери всіх бандитів і винеси звідти всі носії інформації, які знайдеш. Не забудь про флеш-картки чи інші дрібні штуки. І де вони базуються. На відміну від бандитів, ми точно знаємо їхнє місцезнаходження та чисельність загону. Я зазначу тобі на КПК. Спочатку прибери снайперів, потім масовку добий. І про ватажка банди не забудь. У його комірчині й будуть потрібні нам речі. Я зрозумів, бити бандитів, забрати носії інформації і принести сюди. А чому самі з кримінальниками не розберетеся? Дані про те, що вони стежили за нами, не підтверджені, а відкрито виступати проти них ми зараз не хочемо. Сам розумієш, випадковий сталкер не викличе підозру і не залишить слідів. Тож чекаю від тебе результату. Давай, я вирушаю. Так, додаткове завдання, якраз підробіток якийсь буде в лісі. Це в ліс треба перти. Так це шахти, альо. Дислокація бандитів — це тупо шахти. Та треба до них газюрити. Ну, нормально так, непогано, коротше. Просто аби там хоча б провідник якийсь був, а то ж нема ніфіга, блін. Це туди пішком, назад пішком. Ну куди? А де це Іванченко? А, оце якраз на тій території. Ну я просто не знаю, чи мені відразу йти до лісу, ну, розбиратися з цим завданням, чи вже, ну, з Іванченком цим. Давайте з Іванченком поговоримо, що він там нам розкаже, а там вже подивимось.
Так, ідемо. Я ось просто дивлюся, чи можливо звідси на автомобілі до того лісу. Можливо, але, блін, щось капець повний. Бо нам ось треба сюди, на радар, з радару потім до старої дороги, ось треба через всю локацію профігачити, до старої дороги. І ось стара дорога, ось дорога, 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 і з старої дороги ми вже ось в ліс. А потім ще ж назад треба буде повернутися. То я не знаю, мені здається, чомусь, що швидше вже буде пішком, мабуть. Хоча хто його знає. Коротше, пізніше, я думаю, розберемося. Зараз поки поговоримо з цим дядечком, але де він? У них десь тут підземелля, я так розумію. Чи сюди? А, во, це місце. Як ти сюди потрапив, сталкере? Якщо ти не по справі, тобі краще зникнути. Це ж я, Мічений. Воронін прислав мене, щоб ти доповів мені ситуацію з випалювачем. А, Мічений. Пробач сліпого дятла. Загалом ситуація така: необхідно вимкнути випромінювачі, відповідальні за псі випромінювання, що блокує прохід у центр зони. І для цього знадобиться обладнання, яке захистить від цього самого випромінювання. Доведеться тобі провідати Сахарова на янтарі. У нього мають бути псі шоломи. Я зрозумів, уже збираюся. Притримай коней. Вимкнути випалювач мізків — це півсправи. Існує ще його запасна версія. Вона міститься в лабораторії X16 під цементним заводом, і її треба вимкнути насамперед. Вчені допоможуть тобі, вони теж зацікавлені в вимкненні установки. Да, роботи вдвічі більше, але спасибі, що все прояснив. Мені потрібна допомога із спорядженням. Після тієї колотнечі не тільки тобі. Ну то що, давай допоможу. З ремонтом постараюся в всякому разі. Звісно, тебе вже можна вважати одним із наших, то вже можу допомогти з поліпшенням спорядження. Але ми екстрено залишали позиції, я залишив усі інструменти там. Я міг би принести тобі. Ні, все, ні-ні-ні, escape, до побачення. Мені вже ось трьох вже вистачає засранців, не треба. Так у нього просто ремонт якийсь я можу зробити, і на цьому дякую. Ну його в баню. Так це капець, 4 набори тупо інструментів, 4. Я за весь час знайшов для грубої роботи один, все. Типа, хватить. Та ну це бредятіна реально. Аби можна було купувати десь торговців, то ще б якось, ну ок. Але ну це ну реально, ну капець, ну не. Так, позичити псі шолом, знову на янтар газювать, капець. А тут є провідник хоча б? Ну в барі я просто не пам'ятаю, був там чи не був. Ей, що ж мені робити? Оце ще питаннячко. На янтар чи не на янтар? Добре, давайте вже задовбемося, окей, але підемо, мабуть, первим ділом ми розвалювати бандитів, але при цьому ще я, мабуть, ну, доведеться пішком йти туди, бо на автомобілі занадто довго їхати. Туди я можу провідником дістатися до самого лісу, і з лісу вже знову, звісно, але доведеться пішком йти до янтаря. Ну там, в принципі, не так вже й багато. Ну, типу, одна локація, рахуй. Металургійний завод повністю треба пробігти і все. Ну, якщо там з витривалістю все просто ок, то не сильно прям і довго, коротше, це займає часу. Єдине, я надію, що там провідник є хоча б, ну, ось тут. Я тут уже автомобайл свій заставлю.
Не зоставлю. Так, тут провідник є. Ну що і провідник. Мічений. Радий бачити старого знайомого. Привіт, привіт. Дістався все ж таки до нового бару. Як бачиш, до речі, ще раз дякую, що повернув тоді мій ствол. Не дякую. Гаразд, побачимося ще. Блін, завжди, а на ліс він мене не може ні. Капець, в ліс не може він мене відвести. Ну, доведеться, мабуть, через металургійний завод, блін, 2000. У мене скільки всього 7. Ну, поїхали. Ну, у мене, ну, варіантів більш немає. Я думав, в ліс можна було б. Ну, добре. А зараз будемо бігти марафон. Фух. Скажу я вам, що я вже заколупався, але ось ми якраз по дорозі знайшли ось тут хованку якусь. Я вже тут був, ми з вами вже знаходили цю скриньку і відкривали її, але тут вже, схоже, ну, типу, заспавнилась ничка якась, і зараз ми подзиримо, що там. Я надіюсь, там щось... А! Карта, тільки хоробрий пройде. Ну, це мені потрібно, але тепер інформація про нову схованку, північні пагорби. Завжди я тут можну. А, північні пагорби, це десь аж в сраці, ось, північні пагорби. А, і ось схованка віри. Це, схоже, якась серія таких собі хованок, якихось там загадкових, які один з одним, типу, зв'язані чимось. Ні, ну цікаво, цікаво. Я думаю, майбутньому... Опа! Майбутньому подивимося, що там да до чого. Може, там в натурі якийсь лутецький буде козирний. Ну, поки що таке щось, напівговно. Тільки хоробрий пройде. Це мається на увазі, що воно, типу, хованки десь в сраці повній, через які там краще взагалі не йти. А я не пам'ятаю, де інформацію знайшов саме про цю хованку. Оце ще, блін, цікаво. Я просто якось, ну, не слідкую. Типу, багато трупешників різних, як обшукуєш, то воно якось за цим сильно не слідкуєш. Просто тепер мене якось так виплило питання, де я його знайшов взагалі, інформацію про цю хованку. Блін, по-моєму, блін, можу помилятися, але можливо якраз оцей скажений пес, може. Скаженого пса, можливо, я знайшов його.